Привіт! Сьогодні з вами розглянемо види пряжі за волокнистим вмістом. За волокнистим складом пряжа буває однорідною та змішаною. Однорідна пряжа складається з волокон однієї природи – бавовняних, вовняних, лляних або хімічних одного виду. Змішана пряжа складається з суміші різних за природою волокон, які підбираються для покращення властивостей у результаті сумісної дії. Розглянемо з вами види фасонної пряжі. Спіральна, вузликова, букльована, букльована зі скрутинами, застилиста, комбінована, епонж, рівничним ефектом, із зовнішньою обмоткою, синель. Наприклад, бавовняна пряжа має високу стійкість до багаторазового прання та згинання, але не стійка до багаторазового розтягування. Віскозна пряжа, навпаки, стійка до багаторазового розтягування, але не стійка до багаторазового згинання. Отже, змішування бавовняної та віскозної пряжі дозволяє реалізувати властивості сировини обох видів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.